Да.
Добрий день.
Добрий.
Пані Люба, це ви мені тільки що писали в Viber.
Я вам написала.
Це Оскер.
<clears throat> Так ви, я не пойму. Вам що, не поступили гроші?
Ну, от дивіться, ви мені написали. Він сьогодні скидав?
У четвер 7 числа.
А, в четвер 7-го. Бо я ж шукаю сьогоднішній день, дивлюся.
Ні, ні, в четвер 7 числа.
Ага, сьогодні тут Гаранжа, Принцевич, Чижевський Сергій. Так, 7-го кажете, да? Щас, сразу я при вас согласую, подивлюся. Восьме.
Так у мене ж квитанція Назарецького.
Назарецького Володимира. Щас, я ось його карточку якраз дивлюся зараз, надходження. Щас, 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 секундочку. Дивлюся сразу при вас. Так. Странно, сьоме число. Чечель Юлія, Озюменко, Маркевич, Сергієнко Олена, Шкурат Олена, Гребенюк, Ільченко.
Іщук должна бути.
Як?
Іщук.
Гранжа Світлана. Козлова. За сьоме число немає.
Смотри, восьме.
Може, вони на другий день якось прийшли?
А шостого, може шостого, бо він вже старий так.
Може, шосте. Щас, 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 щас подивлюсь. Так, стоп, за шосте число, 16 годин вечора є поповнення карти, грошові перекази 2000. Но від кого не вказано. 4 часа вечора, це, мабуть, його.
Може бути.
А що вони в касі, ви казали мені, ви даєте мої реквізити, а вони перечисляють на Притулу все одно?
А вони это самого. Ой, господи. Ой, ой, скажіть, я скажу.
Фонд «Повернись живим» ви мені писали.
Да.
А ви кажете Оскеру, а вони все одно туди на фонд, да?
Конечно.
Ти дивись.
Даже Назарецького. А вони туди. Поверни живих або Янгол якийсь там придумують.
Або, я поняв.
Янголи Азова.
Янголи Азову, фонд Притули, «Повернись живим». Оце вони туди. Так а яке вони мають право без вас туди кидать?
Ой, вона з ними зв'язана, видно.
Це касір в банку десь?
Да,
У Києві?
у Києві, звісно.
А що за
На Харківському, на Харківському.
Харківський масив?
А як вона каже, може вона каже, що.
Да.
Ага. А я ось розберуся, що це за. Тут діло не в тому, що там мені, не мені присилають, просто якщо людина прийшла.
Ну, поінтересуйтеся.
Хорошо.
Від кого це поступили.
А яке це відділення банку?
Добре.
Ну, Приватбанк.
Приватбанк. А якийсь адрес помните цього Приватбанка?
Конечно. Ну, Харківський, на Харківському масиві, я не помню. Я ж не ходяча, а це чоловік туди ходить.
Ага, я поняв. А ви в лікарні так і лежите, да?
Сьогодні вже виписують додому.
А. Ну, якось приїду в гості і гостинця вам привезу. Заодно
Хорошо, спасибо за гостинець. От.
познакомимося заодно.
Ну, добре, я тут лікарці.
Ні, просто мені цікаво, що ви ж написали, що я скільки раз просила там чи Оскеру, чи Зарецькому, чи фонд Оскера, а вони в этот.
Ні, вони навіть є то саме, вони свою фамілію пишуть потім.
Ти подиви.
І карточку свою пишуть.
Ну, бачать, що люди похилого віку не бачать, ото й пользуються.
Добре, добре, Олексій.
Все, я розберуся тоді, що це за філіал, і дякую вам велике.
Та нічого, хорошо. Добре.
Все, обнімаю вас.
Угу. Извините, пока.
Та, господи, за що? Виздоровлюйте давайте.
Ага, пока.
Просто хочу сразу уточнити. Людина мені, їй 80 років, вона все весь час мені пише Вайбер: "Олексій, я там прислала копійчину, перевірте, чи прийшло". Провіряємо, раз, другий, не приходило, каже, нічого. Вона каже, ми з чоловіком похилого віку люди. І ми приходимо, просто кажемо, нам на фонд Оскера, ось ми даємо реквізити. А вони відправляють, каже, на фонд Притули, "Повернись живим", там Янголи, ще чи-небудь. Ви ж сказали просто на волонтерський, ми вибрали цей, бо ми так рішили. Я ж узнаю тепер, хто це така умна, що за філіал Приватбанка на Харківському масиві, куди вони ходять, ці люди. Діло не в тому, що Оскеру не скинули. Хто вам дає право за людей вирішувати, а потім людина думає, що це получив я, що ви мені скинули на мій фонд, і я не дякую, не відзвітовую. Ти подиви, які вообще беспредел вже устроїли. Мало вашому Притулі і фонду "Повернись живим", хай ще те висруть, що наховали під жопу собі мільярди.